Смачні огірочки херсонські, які сепаратюги кинули. Друзі, усім доброго дня. Ми знаходимося на звільнених територіях і знаходимося саме на будинку, де жили сепаратисти, які просто проміняли Україну і втекли до росіян. Мали все, друзі, мали все. Ви побачите, що вони мали. Мали бізнес, мали гроші, мали землю. Ну, були досить відомі люди, але просто проміняли все на російський світ, на русский мир. Мали отаку дровітню, все залишили і виїхали з москалями. Друзі, дивіться, скільки парників. Скільки парників.
Та вони ж діло в тому, що вони ж то їхні, вони ж буде тягнути, біда все одно буде тягнути.
Ось це також тут люди вирощували. І скажіть мені, будь ласка, що їм зараз дасть Росія? Та нічого вона їм не дасть. Подивіться, що вони мали на українській землі, вирощували, мали хорошу добротну хату, мали дорогі речі. Все це просто зібрали і виїхали. Я вам скажу, що там у них все це заберуть. Дивіться, вирощували баклажанчики. Дивіться. Баклажани вирощували. Дивіться, які просто об'єми, які об'єми. І просто все це залишили і виїхали. Дивіться, перець. Перець вирощували. Дивіться. Перчик який гарний вирощували. Які урожай, які гроші заробляли і просто все залишили, друзі. Друзі, на що люди розмінюються? Уявіть собі, от те, що ви зараз бачите, от парники, люди мали досить серйозний бізнес. Але продалися москалям, і в кінцевому результаті вони просто втекли разом з ними, все лишили, все те, що їм дала українська земля. Дивіться, які парники, друзі. Вони вирощували огірки. Бачите, ось огірки посохли. Навіть собаку кинули. От такого пса, вірного друга, бачите, вони кинули. Вирощували. Ось, бачите, огірки. А тут, друзі, помідори вони вирощували. Подивіться. Скільки праці вкладали, скільки праці вкладали, але бачите, їх тягнув русский мир. Їх тягнув русский мир, і вони просто все проміняли, проміняли Україну, проміняли свій дім, проміняли все на шматок руської колбаси. Московської.
Перед тим, як вийти, вони знаєте, що зробили? Вони повидьоргували всі коріння, повиймали всі коріння з землі, щоб спеціально, щоб огірки не росли. Бачите, дивіться, які огірки, друзі. Ось, повиймали всі коріння. Це просто.